Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо палітру кольорів Feidal MikroZement. Почнемо з того, що е, тонується мікроцемент по веєру Feidal, а також по іншим е, виробникам, да, і іншим веєрам. Тобто по ралу, по ен це ес, це два міжнародні веєри, і також по Капаролу і по Тікурілі. Що треба нам розуміти при тонуванні? Тонується мікроцемент таким чином, що він додається, розводиться з водою і вливається вже безпосередньо в мікроцемент. Тобто пігмент зливається в окрему ємність і розводиться з водою, і потім вливається в мікроцемент, тому що мікроцемент – це сухий матеріал і додається вода. І ще треба розуміти, що не треба чекати, що буде прям тон в тон, тому що коли ми тонуємо, да, і наносимо мікроцемент, він буде блікувати, да, від світлого до темного. Да? Ну, тобто ми бачимо такі, як розводи. Ну, він, в принципі, як венеціанка, да, можна сравнити, тому що при затиранні, да, він десь залишається світлим, а десь становиться темним. Але тон ми можемо задати будь-який. Якщо потрібна консультація по підбору кольору, по техніці нанесення, да, в залежності від того, на підлогу чи на стіни ви будете приміняти, звертайтесь, я завжди буду рада вам допомогти.